Я командир міномету. Було бажання працювати на мінометі. Спочатку працювали на 82-му калібрі, потім отримали 120-ті, то працювали і на тому, і на тому. Цілі є. Багато цілей.
Глянь, як кущі шевелять.
Ти вже дурний не побачиш, не поліз далі.
За сутки, якщо мені не зраджує пам'ять, чи за сутки, чи за 3 дні, я вже точно цього не згадаю, 360 мін. Прикриваємо своїх хлопців, піхоту нашу, адреналін, емоції, що ми відпрацювали там на добре. Ну так, звичайно, тут, мені здається, всім, хто, ну, майже всім <laughs> подобається своя робота.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер, вихором літає.
Це у нас, так сказати, зона відпочинку. Так, тут у нас є такі м'якіші для удобства. Ну і оббили все, так сказати, побільше, щоб комфортніше було, щоб на голову нічого не сипалось. Працюємо по рації, чергуємо. Плюс-плюс. Отримуємо команду від спостережного пункту. В готовності до бою.
Паш, цей, він буде так стояти. Специфіка зараз роботи полягає в тому, щоб розрахувати правильно, передати козакам розрахунку, передати їм цифри, відповідно, щоб все було точно. Командир на місці має перевірити ті цифри і тоді постріл по команді.
Приціл 6. Приціл 6. Приціл 6.
По готовності три швидким з доводкою. Три швидким з доводкою.
Плюс 3 швидким з доводкою. По готовності 3 швидким з доводкою.
Плюс 3 швидким з доводкою. Готові. Готові.
Постріл.
Постріл. Давай ще одну. Постріл. Швидше, хлопці, швидше.
Готовий. Готові.
Три в повітрі, три в повітрі.
Як автомат Калашникова.
Як вона може не подобатися, якщо ми нищимо ворога, який напав на нашу землю, який вбиває наших дітей, жінок, невинних людей? Як це може не подобатися? Звичайно, що подобається.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер.
Сміття оставляй, Вова забере.
Все, Нікітос! Давай, подякував за роботу. Прибиль.
Ну, ще раз.